Привіт, мої любі українці! Нідерландці зняли мем про Зеленського і Трампа і про їхню перепалку. Юмористичний мем. Але вони забули додати саме головне. І я це виправив. Швидше каталку так скоріше. Добре. Так, спокійно, спокійно. Дякую вам. Що трапилось? Він приїхав на червоне світло. Червоний, червоний, ж червоне. червоною. Його перелом відкрита рана. Треба поспішати. Ми з тобою. І підйом. Ага. Вережно. Не поспішай. А? Що? А він нам подякував. Точно, що ми прийшли на допомогу. Ти казав, дякую. Я казав раніше. Я нічого не чув. Я теж такого не чув. Я сказав одразу, як ви приїхали. А ще раз сказати зараз. Тебе жодної поваги до нас. Я хочу поїхати в лікарню. Я хочу, хочу, хлопчина. Ти не в тій позиції, щоб вимагати щось. Якого біса ти вдягнув? Ти подивись на нього, гнидовицько якесь. Я звиняюсь, та дуваші, тому що... я вибачаюсь, вам дуже важко. Але подивіться на нього. Я один разочок переб'ю з вашого дозволу. Люди в формі лікарів це оточення Трампа. Людина, яка лежить на асфальті, це Зеленський. А людина оця в чорному светрі, це сам Трамп. І саме головне, я в кінці додав ще одне відео, яке нідерландці забули сюди додати. Тому обов'язково дивимось до кінця, і ви. Зрозуміти всю картинку очень тяжело. Я очень спешу. але він зовсім не хоче дякувати. Я казав вам дякую, але не зараз. Ти не кажеш дякую прямо зараз. Не треба горлати на мене. Шановний боже мій! Ти не вирішуєш, що нам казати, що ні, яка зухвалість! Якщо ми хочемо кричати, значить ми будемо кричати. Ну що за мудак? Неймовірно, правда? Сума зійти. Он такий борзі з тих пор, як я його переїхав. Я тепер розумію, чого ви його переїхали. Тим більше ми не збираємося йому допомагати, поки він не вибачиться за свою поведінку і не подякує за нашу швидку допомогу. Пацане, не хотіть в моїй машині подождати. Звучить непогано. Гарна ідея. Дякую. У вас дуже гарні очі. О, спасибо. Ви виглядаєте як дуже відповідальний громадянин? Допоможіть. Да Бачите, цим хлопцем усе добре. Пацани, вадитель. Звичайно, це ж ваша машина. Ну так, йоптіть. А куди ви їхали? Ну та просто їхала, тут збіт захотілося його, а в тому просто упіслять. Допоможіть. Да Слушай, можете задам тупий вопрос? Можеш мені пісюна передернути? Та без питань? Звичайно, правда? Це не тупе питання. Радий за цю пропозицію. уточнити. Вам як більше сподобається лівою чи право? Прямо тут? Це не все. Зараз прийшов момент, про який я вам обіцяв. Ми розуміємо, що на цьому відео Зеленському так погано за народ України, а Трамп такий поганий придобався до нього просто за те, що він і сказав дякую, і нібито ну немає ніяких причин придобуватися до Зеленського. Але може, причина є? Тому що нідерландці не дозняли кінцівку цього відео, але я додав для вас. Цю кінцівку замість нідерландців. тому не треба мені дякувати а будь ласка, просто напиши щось в коментарях.